Вивчаємо українську чудову солов'їну мову українську разом. Цікаві слова. Пломеніти, полум'яніти також. Яскраво горіти, палати, палахкотіти, виділятися яскравим червоним кольором, виділяти багато тепла, дуже гріти, пашіти, бути охопленим сильним почуттям, пристрастю. Наступне слово покотом. Один біля одного, без певного порядку, по всій поверхні, на всьому протязі, без перерви, суцільно, усі разом. Також рідко це означає також кочачись покотом. Наступне слово полегкість, зменшення труднощів, послаблення зусиль при виконанні, здійсненні чогось важкого, терпеливе, невимогливе ставлення до кого чого-небудь, поблажливість, почуття заспокоєності, звільнення від тривоги, болю і таке інше. Наступне приваба, те, що притягає, робить привабливим, приємним, привабливість. Жінка, і також якій властиві привабливість, принадність. Наступне привиддя, привид, привиддя, привиддя, привид. Дух померлого, який привиджується людям забобонним або з хворобливою уявою. Неясні, ледве окреслені контури чого-небудь, що-небудь нереальне, часом оманливе. Приклади. Пломеніючи щастям, вона уривчасто почала розповідати йому про випадок на фабриці. Автор Ірина Вільде. Наступне. На полу покотом лежали скулені від холоду троє дітей. Автор Васильченко. Наступне. То покотом, то поповзом, то підскоком. Таки якось доп'ялася пані до порога. Автор Марко Вовчок. Це ще інше значення було. Значить, наступний приклад. Дві старші дочки заробляють собі гроші на одежу, а це вже велика полегкість для батька. Автор Нечуй Левицький. Наступне. Завжди здається, що вона розпатлана, та це не тільки не спотворює її, а навпаки, надає їй якоїсь моторошної приваби. Автор Первомайський. Над апаратним столом з'явилась біла постать. То був Морзе. Всі, хто бачив його поличчя, пізнали його відразу. «Зупиніться і дайте мені говорити», сказало привиддя. Автор Самійленко. Тепер поема, як завжди у нас, яка пов'язує всі слова. Палахкотить вечірній край, пломеніє, там пристрасті, мов вогонь, навіки гріє, покотом зорі на небі горять, як привиддя мрій, що ночами шумлять. Полегкість зринає у тиші густій, немов від тягарів звільнився живий. Привітна приваба природи проста вабить до себе, мов шепіт листа. Привиддя минулого мерехтить, та в серці полегкість легенько бринить. Покотом думки, як хвилі в ріці, губляться в вічності й світлій руці.
Красива, красива українська мова, красиві слова. Вивчаємо разом, розширюємо своє знання. Підписуйтесь на мій освітній канал Кайрос.